У Підволочиській громаді після майже 3 років полону додому повернулися Іван Романюк з Підволочиська та Андрій Вінницький зі Скориківської громади. 19 березня вони ступили на рідну українську землю, а сьогодні приїхали до своїх родин. Обидвох героїв зустрічали біля Підволочиської лікарні рідні, школярі, молодь та представники Підволочиської громади. Саме тут військовослужбовці проходитимуть реабілітацію. Міцні обійми, сльози радості, сотні щирих слів. Таку зустріч могли подарувати лише рідна земля і ті, хто чекав з відкритим серцем.
Іване, ми хочемо від всієї Підволочиської громади тебе привітати з приїздом. Ми тебе дуже раді бачити. І жодної хвилини не втрачали віри, що ти саме повернешся. Ми вірили, молилися і знаємо, що Господь чує наші молитви. Я хочу передати тобі це вітальне вітання від всіх, від всієї нашої громади. Від імені голови громади Віталія Дацька, який не зміг зараз бути, він відряджений, від всього депутатського корпусу, від кожного мешканця. Кожен мешканець нашої громади чекав і вірив, що ви обов'язково повернетесь. Кожна була молитва почута. І сьогодні ми маємо приклад, приклад гарного чуда. Чуда, що Господь чує. Ми вас раді бачити. Кожен хоче до вас сьогодні доторкнутися. Кожен хоче сказати вам дякую. І кожен хоче сказати, що чуда відбуваються, і вони відбуваються в нас в Україні. Дякуємо вам за ваше терпіння і вашу любов. Це вам невеличкі квіти від нас. Андрію, ми теж раді вітати. Ми тішимося, що все гаразд, що ви прийшли. Сьогодні ваша фраза сказана «Я живий і здоровий» дуже багато для нас означала. І ми чекали дуже довго цього періоду, щоб ви сказали «Я живий і здоровий». Ми віримо, що повернуться всі. Повернуться всі, хто чекає. Бо ми точно чекали вас. Ми не втратили ні надії. Андрію, вітаємо вас.
Дякую. Повернуться всі обов'язково. І обов'язково повернеться, перемога буде наша.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей, гей, Слава Україні!
Щиро вітаємо Івана Романюка та Андрія Вінницького вдома і молимося за всіх, хто ще в очікуванні, щоб кожна українська родина знову обійняла своїх героїв.